Олександр Довженко по праву вважається режисером-кінематографістом номер один в українському кіно. Але ми знаємо, що і в європейській, і в світовій кінематографічній культурі Олександр Довженко займає дуже високе й поважне місце. Довженко прийшов в кінематограф у зрілому віці, вирізнявся з когорти інших режисерів своїм неповторним почерком. А ще він був художником, і це знайшло відбиток в його фільмах. Усі вони розпочинали своє життя на папері. Він змальовував кожну сцену майбутньої стрічки. Єдиним критерієм побудови кадру для нього була краса. Її режисер вмів бачити в усьому з дитинства, яке провів на Десні. Він писав у своїх щоденниках: «Щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу, сиву воду, ходив босий по твоїх казкових висипах, слухав рибальських розмов на твоїх човнах і казання старих про давнину, що й сьогодні, дивлячись часом униз, не втратив щастя бачити оті зорі навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах».